Із затоплених шахт на Донбасі почнуть відкачувати воду. Уряд виділив понад 131 мільйон гривень, які мають врятувати три копальні на Луганщині. А отже, люди матимуть роботу. Ще 4 роки тому бойовики припинили підтримувати порядок на окупованих шахтах. Їх затопило, а згодом вода перекинулася і на територію, яку контролює Україна. Переконати уряд виділити гроші виявилося питанням не з легких, але зараз обладнання для відкачування води вже везуть на копальні.
За 1,5 кілометра до лінії зіткнення та ще й затоплена. На шахті «Золоте» на початку травня сталося те, про що попереджали 4 роки. Вода, яку припинили відкачувати з копалень після окупації Донбасу, прорвалася. Зовні води не видно, вона глибоко під землею, затопленим лишилась і частина обладнання цієї шахти. Усе сталося на глибині 775 метрів. Людей тоді дивом вдалося евакуювати. Потік перегородили бетонними плитами.
Первую смену находилось в шахте 52 человека. То есть у нас было время для того, чтобы вывести людей на поверхность.
На глибину, де стався прорив, журналістів не пускають. У Міненерго кажуть, шахта напівзатоплена. Щодня прибуває по 1,5 метра води. На схемі, яку опублікував заступник міністра тимчасово окупованих територій Георгій Тука, усе виглядає так. Вода на Золоте перетекла із копальні Голубівської через Шахтарську і Родіну, адже це єдиний комплекс.
Если бы мы не справились с притоком воды, то через 2 месяца мы бы потеряли шахту «Карбонит», и еще через 2 месяца мы потеряли бы шахту «Горская». То есть в течение 4 месяцев государственное предприятие «Первомайскуголь» просто перестало бы существовать.
Про катастрофічну ситуацію Україна говорила не раз у Мінську, але Росія та її маріонетки на окупованих територіях проблему ігнорують.
По сьогоднішній день з непідконтрольної території не вживаються ніякі заходи по відкачці води. Для них це не проблема, екологія не проблема. Ну, вони так вважають.
Держава виділила понад 131 мільйон з резервного фонду. Рішення ухвалили за тиждень до прориву. Доти тривала паперова тяганина, тому обладнання підвозять лише тепер.
Там доречно збудувати посилений водовідливний комплекс, який зустріне оцей водоприплив і буде відкачувати всю цю воду на поверхню. Якщо цього не станеться, будуть затоплені всі шахти, всі території, а разом з ними селища, населені пункти.
Загалом установка важитиме 10 тонн, і саме вона має врятувати усі три шахти, які працюють на підконтрольній Україні території Луганщини і видобувають газове вугілля для ТЕС. З Луганщини Ольга Чайко, Юрій Гридокін та Олексій Савіцький. Факти ICTV.